У п'ятницю 3 жовтня в Україні переважатиме суха погода. На півдні, сході, Дніпропетровщині та Полтавщині вдень +14, +19 градусів. У центрі +10, +14, на півночі +10, +13 градусів, а на заході найхолодніше – лише +8, +11. Вночі місцями до -1. Вітер східний, рвучкий. Ранок на Полтавщині прийдешньої п'ятниці буде похмурим. Такою погода залишатиметься до завершення доби, без опадів. Температура повітря вдень становитиме +15, вночі очікується 7 градусів тепла. У Кременчуці 3 жовтня утримуватиметься хмарна з проясненнями і бездощовита погода. На термометрах +16 градусів удень, вночі температура повітря становитиме +8. Наступної доби у Горішніх Плавнях очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів синоптики не прогнозують. Удень стовпчики термометрів зупиняться на позначці +17 градусів, уночі температура повітря опуститься до +8. Вітер східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 3 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1999 року – +29. Мінімум 1979-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.